Ви можете самостійно просто брати, писати людям в Директ. Ви приходите до людини, бачите, що в неї є там щось, вона щось робить, і ви розумієте, наприклад, вона потенційно може бути моїм клієнтом. Мені буквально нещодавно написала якась дівчинка, яка займається фотографією, і вона сказала, там, от у мене ось такі роботи, ось портфоліо, от я вас запрошую там на фотосесію. Я не зрозумів поки що умови, але суть в тому, що вона проявила певну ініціативу. Тобто я можу зайти подивитися її роботу, якщо мені подобається, можу замовити. Можливо, їй було б навіть розумніше запропонувати там зробити певну безкоштовну мені фотосесію, але щоб я, наприклад, повідмічав її на всіх фотографіях, які там будуть потім виставлені. Тобто можна проявляти певний креатив, і ви самі можете писати людям. Коли ви пишете людям, не просто Ctrl-C, Ctrl-V, одне і те ж повідомлення, спам, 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 це ніхто не читає. А коли ви індивідуалізовано до людини пишете з якоюсь пропозицією, імовірність того, що вона скаже, так, давайте спробуємо, чи зробите ви щось безкоштовне, і їй це сподобається, і вона може це навіть оплатити, така ймовірність дуже велика.